У Рівному 36 квартир залишились без газу. На вулиці Соборній працівники Рівнегазу припинили постачання блакитного палива, аби встановити лічильники. Мешканці будинку були повідомлені, проте обурились, адже не очікували, що працівники Рівнегазу запломбують труби. Чому так сталося і коли відновлять постачання газу у будинку, з'ясовували наші журналісти.
Мешканці багатоповерхівки на Соборній обурені відсутністю газу. Емоції не стримують, утихомирювати приїхали і поліцейські.
Ні, чекайте. Яка була розмова? Кажу, але не сьогодні, ми ставимо цей лічильник.
Богдан – мешканець під'їзду на вулицю Соборна, 233. Чоловік розповідає, що готував дітям їсти, коли в квартирі зник газ. Коли вийшов до працівників Рівнегазу, аби розпитати, коли відновлять постачання газу, останні не змогли дати відповідь на запитання.
Кажу, на якій підставі пломбуєте стояк? Ми нічого не скажемо, ми нічого не знаємо, виясняйте в тих кабінетах, ми самі нічого не знаємо. Нам команда, вказівка про запломбувати стояк.
Голова ОСББ будинку на вулиці Соборна, 233 Василь Савчук розповідає, що коли аналогічні роботи по встановленню лічильників проводились влітку, стояки не пломбувались. Сьогодні ж працівники Рівнегазу запломбували труби, що занепокоїло мешканців будинку. Василь Савчук вирішив викликати поліцію.
Наряд приїхав, кажуть, вони наряду ніякі не показали документи, кажуть, на ці роботи, що вони зробили, що опломбували. І начальство їхнє не їде вже на протязі 2 годин сюди. Вони дзвонять, воно трубку скидає, ніхто не їде.
На місце інциденту приїхав головний інженер Рівнегазу Михайло Гуманець. Чоловік розповідає, що працівники Рівнегазу приїхали, аби встановити лічильники для забезпечення комерційного обліку газу. Для цього потрібно відключити постачання газу.
На даний момент ми пломбування провели з тією метою, що вже неодноразово після припинення газопостачання знаходились мешканці в будинку, які самовільно відкривали кран. Відповідно, це веде до небезпеки і з метою, щоб не було таких дій, ми прийняли рішення запломбувати ці крани.
Головний інженер повідомляє, що як тільки роботи завершаться, постачання газу буде відновлено. Планується пустити газ до квартир вже ввечері 31 жовтня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.